Максим Венгровський займається підприємницькою діяльністю двадцять років. Для розвитку мережі продуктових магазинів дві тисячі двадцять четвертого взяв кредит за державною програмою «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків». Закуповував холодильне, виробниче та касове обладнання.
Ми брали у двадцять четвертому році, під кінець року, ми брали його під обладнання для відкриття нашого нового магазину. По цій програмі ми заключили договір куплі-продажу обладнання з фірмою, надали документи в банк, вони вивчили ці документи і напряму заплатили фірмі, яка продає обладнання. Ми просто приїхали, забрали обладнання.
У рамках цієї програми позику взяв на півтора мільйона гривень. Частково використав і свої кошти.
Вони перевіряють кредитну історію, наші фінансові можливості, платоспроможність. І це займає, ну, не можу чітко висловити, але від трьох до чотирьох неділь це займає. До війни не було таких умов, як зараз кредит, державна програма п'ять сім дев'ять. Були там інші куби, але вони не такі ефективні, як ця програма.
Полтавська область дві тисячі двадцять четвертого стала лідером за сумами кредитних договорів за програмою «Доступні кредити п'ять, сім та дев'ять відсотків». Держава бере на себе часткове відшкодування відсоткової ставки за договором позики.
В рамках всієї країни за дві тисячі двадцять четвертий рік ми видали саме по державній програмі п'ять сім дев'ять більше дванадцяти тисяч кредитів на суму більше ніж вісімнадцять мільярдів гривень. Ми три області включаємо: Полтавська, Кіровоградська і Черкаська. У нас центральний макрорегіон. Умовами цієї програми передбачається фінансування клієнтів мікробізнесу, малого і середнього. Найбільша кількість клієнтів мікробізнесу звертається і отримує таких кредитів. Ну, малих менше, їх цього сегменту просто менше. Ну і середні також є, ну, середніх у кількості найменше.
Аби отримати позику, потрібно обрати один із сорока чотирьох банків, подати заявку з необхідними банку документами та бізнес-планом інвестиційного проєкту. За умови створення нових робочих місць учасником програми по кредиту для інвестиційних цілей ставка за позикою може зменшуватись.
Умовами програми передбачено фінансування як і оборотного капіталу, тобто це фінансування на обігові кошти, скажу так, фінансовий лізинг і інвестиційні цілі, які в свою чергу включають в себе придбання основних засобів та їх ремонт, придбання комерційної нерухомості, яка буде використовуватися для цілей бізнесу, Будівництво нерухомості, переобладнання і реконструкція, а також на впровадження заходів енергоефективності.
Сума кредиту залежить від фінансового капіталу підприємства і від тих цілей, на які береться позика. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.